Доброго дня! Ви на каналі Бюджет сім'ї. Мене звати Уляна. Хто ще не знає, бо я бачу, що підписники додаються, і мені це дуже приємно. В цьому відео я хочу показати вам, скільки коштує будинок в нашій місцевості, тому що багато людей, на жаль, вимушені були переїхати. Будинок знаходиться в Тернопільській області, в селі Гуштин. До району, це місто Чортків, близько тридцяти кілометрів. Через село проходить траса Львів-Кам'янець-Подільський, тому до зупинки недалеко. Я живу в сусідньому селі, але воно в стороні, то мені приходиться трохи йти до автобусної зупинки. В цьому селі є амбулаторія, в якій є сімейний лікар, педіатр. Ця амбулаторія обслуговує декілька сіл. Мені до цієї амбулаторії трохи також потрібно ще йти або потрібно їхати. Є в селі школа, садочок, магазин. Ну і великим мінусом є те, що тут немає роботи. Можна хіба що в районі знайти роботу, але потрібно туди кожного дня їздити автобусом. А автобуси ходять у нас в середньому раз-два рази в день. Ось такий будинок, хлів, як бачите, є комора, підвал. Така ще комора. Оце прямо сині двері і синє вікно – це кухня. Ось такий будинок. Будинок перекритий шифером. Ну, шифер вже потрібно змінювати, але на перший час може бути. В цьому будинку проживала бабуся. Ось такий вхід. Нас кажуть веранда. Оце веранда. Двері потрібно фарбувати або міняти нові ставити. Хоча на перший час можуть бути і такі. Ось як бачите вхід. Диван стоїть невеличкий. Далі такий коридор, чи також як кімната йде, з якого вже йдуть двері в інші кімнати. Двері дерев'яні, вікна тут також дерев'яні.
Ну, я б, напевно, нічого і не змінювала. Я б залишила ці двері, які є, вікна, які є. Я коли заходжу в приміщення, не знаю, як ви, але я зразу вже в мене така включається візуалізація, якби я тут все зробила по-своєму. От я б двері, вікна, все залишила, як є, просто пофарбувала. Це перша кімната. Як бачите, є грубка, це дуже добре, можна дровами палити. Підлога дерев'яна, покрашена, стеля в гарному стані, стіни, тут все побілено, косметичний ремонт зроблений. Картина Тараса Шевченка. Також в будинку, до будинку проведений газ, так що ви можете опалювати газом, можете опалювати дровами. Ось така друга кімната. Мені вона сподобалась, тому що два вікна і вона така простора. От. Конвектор, ось бачите, стіна трішки тріснута в углу. Є конвектор. Підлога в нормальному стані. До речі, меблі тут всі залишаються. Тут, здається, тільки диван мала забрати. Точно не знаю, але меблі залишаються. Ну, в цей будинок можна вже заїхати і жити. Тому що стіни в гарному стані, все пофарбовано, чистенько, меблі залишаються. Все необхідне є. Потім, якщо є бажання, то можна вже щось там переробляти, доробляти. Цей будиночок, мені здається, буде гарним варіантом для пенсіонерів або для людей, які працюють онлайн. От це теж буде добре, тому що в селі стоїть вишка, то проблем з інтернетом немає. Я б тут, напевно, зробила кухню в цій кімнаті. І третя кімната, вітальня. Як бачите, стіни в гарному стані, стеля, все фарбовано, гарненько, чистенько. Також кімната мені сподобалась, вона така світла, два великих вікна. Ну от, е, що я б зробила, якби я тут жила першим ділом, то це б, напевно, килимки тільки зняла з стін. Подивіться, підлога в гарному стані, все покрашено. Поставила на стіл вазу з свіжими квітами, замість штучних квітів, які там ще є, от я бачила. Всюди поставила б вазони, і, і було б дуже гарно.
Як бачите, килими на підлозі, все, все уже є і вам його залишають. Ну, мені, мені тут дуже сподобалось, не знаю, як вам пояснити, ну от я зайшла і тут якась така е, приємна атмосфера чи приємна аура, ну якось так затишно в будинку. Подвір'я, я б на подвір'ї просто засіяла траву, ну це я б так зробила. Є виноград, це за подвір'ям, як бачите, зразу ліс. До лісу вам пішком. За городом зразу ліс. Це є великим плюсом. Хто любить гуляти в лісі, по гриби ходити, чи <laughs> дрова можна притягнути. На подвір'ї є криниця. От, е, мінусом є те, що немає води. Ну, в крані це потрібно проводити воду. Криниця є, вода є в криниці. Ну і туалет на вулиці. Тут я б зробила квітник. Ну і також пліт, як бачите, тут старенький, потрібно міняти.